Якщо пам'ятаєте, а може хтось зі мною на каналі нещодавно і не знає, що ми вже майже 3 роки щовихідних робимо прогулянки та поїздки на автобусах, потягами чи збираємо декілька машин, охочих водіїв та пасажирів і їдемо разом кудись у цікаві локації на півдні Франції та в Італії поряд. Тож, якщо ви вже там проживаєте або плануєте переїзд на Лазурове узбережжя, можете приєднуватись, або просто якщо будете приїжджати в гості чи на відпочинок. До нас можна звертатись як за індивідуальними прогулянками та подорожами на бусах чи легкових машинах, так і за тим, щоб класно провести час разом. Валерій в нас робить просто чудові, змістовні та цікаві піші прогулянки. А Олена робить просто фантастичні подорожі на авто влітку на Лаванду і Прованс, Вердон, по винним шато можна проїхати з нею, або іншим красивим локаціям. Або може організувати подорож місцями Ван Гога, якщо вам подобається його творчість і ви то все хочете побачити на власні очі. Вони дуже душевні та глибокі і відповідальні люди і мають величезний досвід організації подорожей на маленькі чи великі компанії. Будуть дуже раді і вам показати найкращі місця півдня Франції, так точно. Мої всі контакти та посилання на наш екскурсійний чат в Telegram ви знайдете в описі в коментарях також під кожним відео.